У 24-му році це поле відпочивало, на ньому зростали маки, а зараз соняхи.
Всім привіт! Вітаю всіх в нашому садку на Дніпропетровщині. Мабуть, уже кожне відео моє буде <laughs> виходити, на початку буде наша альтанка, <laughs> тому що вже ось в такому вигляді вона, вже обшили низ. Але це ще чернова, як кажуть, ще багато роботи. Ну, поки виглядає так. Вже повністю зашили дах всередині. Ну і ось так. Тут будуть двері, <laughs> захід сюди. Ну, ось так, такий вигляд має наша альтанка. Вранці встала, було сонечко, а зараз похмуро. Гарно. Ну і чим я займалася? А займалася сьогодні чисткою ось за хатою. Почистила ось цю діляночку повністю, прибрала бур'яни, вичистила, ну і вирішила перенести сюди свої очітки. Ось тут під паркан очіток. І викопала з гарним комом землі ось такий очіток бордовий. І <laughs> викопалась яснотка зеленчукова. Я вже не відділяла, вже нехай, думаю, <laughs> там Марсик і ти тут, як тут. Нехай тут росте, якщо буде рости. І ось такий очіток варіагатний, вже він скоро квітувати буде. Але я з великим комом землі додала ще сюди трішки земельки, бо у нас тут пісок. І пересадила, я думаю, буде гарно між ялівцями скельними. Там дорога, там юки квітує, яку ми пересаджували з двору, там три юки зростає. Ось. І ось так. І ось традисканція, яка залишилася ще за хатою, одна квітує. Всі повиносила за двір. Одна, одна вона. А, і ще хотіла показати туї, які я в тому році садила. Одна ця трішки ще така, ну, маленька, але я вже їх трішки підстригла навесні. Ця більше так виросла гарна. Це туї Брабант. І ось з сіянців я їх виростила. Ось такі туйки. Ця слива прибереться згодом і будуть туї зростати. Ну, поки вона росте. А плодів нема вже. Другий рік все мерзне. Там вишенька в кутку зростає.
Це гібіскус, дуже гарно квітує. Як буде квітувати, покажу. Ось так. Прибралася сьогодні трішки. Почалася спека вже. І зараз без поливу ніяк. Це вечір і рано вранці поливаємо і огородину, і весь садок. Ось така зараз капуста в нас. Дуже велика, <laughs> розрослася вже. Малина ось ремонтантна тут теж поливається. Ну, все поливаємо. Без цього ніяк. Вже деякі кущики спіреї підстригла, а це ще квітує. Ще поки почекаю. Лілейники квітують. Ось такий садок вечірній. Цей лілейник дуже гарний, я вже його показувала неодноразово. Ну, він як пластиковий, ну такий гарний, але ж спека, спека. Ой, як їм тяжко зараз цим рослинкам. Гіпсофіла вже розкриває свої квіточки. Скоро буде хмаринка тут рожева. Ось такий лілейничок розцвітає. Петунія, самосів, дубравник. Ось такі рожеві квіточки в нього. Зефері. Вона чим гарна, хоч і маленькі в неї квіточки, але коли вона квітує такими суцвіттями, багато їх. І так вона дуже гарно і виглядає. Але спекотно їм, дуже спекотно. Вже он відквітають, багато квіточок уже відквітають. Троянди вже деякі зрізала. Ось, тільки поливаємо. Поливаємо садок і все. В тіні 38-39 градусів зараз.
Ось так виглядає садок <laughs> вечірній. Я зараз боюся навіть і щось стригти, тому що, ну, оце спірею тільки підстригла і все. І то ж не всю. Треба ось вже пухироплідник стригти, бо вже заріс, і поки чекаю, бо буде чорний стояти. І каралуна ось. Вже вона трішки підсмажилася, поплавилася на сонці, але хоча тут вона в напівтіні, але тримає квітку. Ось. Дуже тяжко зараз гортензіям широколистим таку спеку. Ось чекала квітіння кожен, та по два рази на день, вранці і ввечері поливаю, але, ну, ось, бачите, квіточка в'яне все рівно. От, погано їй, тяжко їй. І тут в тінь, і тінь, і все рівно так, ну, дуже гаряче повітря, дуже гаряче повітря. Та ще й вітер вдень. Ось так. Пеларгонія плющевидна квітує. І ось такі. У мене тільки два сорти отакої. І заквітувала. Я думала, вона буде повна. Це гвоздика китайська, вирощена з насіння. Але вона ось така, не дуже, ну, простенька, але гарненька теж. <laughs> Вербозілля таке вже підросло. Астильба квітує, але, я ж кажу, дуже тяжко їм. Поливаєш, але ж все ж таки, якби було волого і гарно, то була б вона ще краще. Пересадила свою петунію в більший горщик. Ось їй тепер гарніше тут. А то була в маленькому горщику. Ось навіть пеларгонії горять, горять, хоч і під деревом тут в тіні, а все рівно горять. Жарко їм.
Ось ця пеларгонія заквітувала. Ось. Фуксія стояла на велосипеді, то прийшлося її прибрати. Ось прибрала її сюди на веранду. Ось тут така поличка. І на поличку поставила, то хоч вона заквітувала, то вона теж горіла. Ось така гарненька фуксія. І почав квітувати кампсіс. <laughs> Ось тут на верхівці дуже високо. Там ще тільки на пуп'янках, але де-не-де ось такі квіточки в кампсіса. Вчора ввечері обробила свої самшити від вогнівки, вже друга профілактична обробка. Обробила ось цю сосну гірську, бо щось вона тут, не знаю, щось мені не подобається вона. Можливо, щось її, ну, щось вона мені не подобається. Така отут обломувала, ламалася і боюся, що ще її втрачу. Ну, побачимо. Обробляю, поки обробляю. Ось. Ну, підживлюю троянди по листу. Чистий лист добриво таке. Розвожу і підживлюю. І рудбекія зараз квітує. Рудбекія дуже гарно квітує. І продовжує квітувати кала. Не знаю, скільки вона, я чула, що вона до вересня отак квітує. Ну, побачимо, скільки вона витримає цю квіточку. Ну, поки квітує. І рудбекія. Це взагалі краса. Ось такий садок вечірній. Всім добра, мирного неба, бережіть себе.